Хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа вода, не знайду нога мета. Хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа вода, не знайду нога мета. Хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа вода, не знайду нога мета. Напитись хочу я води живої, і понесе мене ріка твоєї любові. Напитись хочу я води живої, і понесе мене ріка твоєї любові. Хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа вода, не знайду, я не знайду нога мета. Хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа вода, не знайду, я не знайду нога мета. Прагну більше тебе, Ісус. Прагну більше тебе, Ісус. Прагну більше тебе, Ісус.
Прагну більше тебе, Ісус, хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа воля, не знайду, я не знайду ногами далі. Хай несе мене Божа ріка, хай несе мене Божа воля, не знайду ногами далі. Прагну більше тебе, Ісус. Прагну більше тебе, Ісус.
Господь, ми прагнемо Твого імені сьогодні на цьому місці, Боже. Ми прагнемо доторкнутися, Господь, доторкатися знов і знов до Твоєї величі, Господь, до, до Твоєї істини, Господь, до Тебе, Боже. Я знаю, що Ти ходиш зараз серед нас, Ти є на цьому місці, Господи. Ти хочеш входити в наші серця, Господи, хочеш робити в них працю, свою роботу, Господи. Я прошу, допоможи нам відкриватися для Тебе, для Тебе і віддаватися Тобі повноцінно, Господь. Я прошу, Ти благословляй своїх дітей на це, Господи, щоб ми насправді прославляли Тебе, Господи, щоб ми бачили, щоб ми згадували, за що ми можемо дякувати Тобі, Господь. Боже, я прошу, Ти, Ти благослови нас, Господь, благослови своїх дітей, благослови наші серця, Господи, на цьому місці, Боже, щоб ми прославляли Тебе щиро, Господи, щоб ми робили це насправді, Господи, щоб ми згадували, згадували те, що Ти робив для нас, ті чуда, які Ти являв для нас, Господь. Я прошу, Ти благослови, Боже. Ти допоможи нам насправді згадати те, що Ти зробив в нашому житті, Господи, ті зміни, які Ти зробив в нашому житті, і подякувати Тобі, Тобі за них, Господи, я прошу. Господь, нехай за усе Тобі буде слава, подяка, хвала, Господь. Нехай завжди буде прославлене Твоє святе ім'я, Господь, завжди, кожної миті, Господи, нашого життя, Боже. Благослови.
Полюбив минуле, позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Полюбив минуле, позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила.
Полюби минуле позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Полюби минуле позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Загублен був, далеко так зайшов, але ти прийшов, явив свою любов. Не думав навіть, що відчую знов. Твоя любов дала все, що треба. Загублен був, далеко так зайшов, але ти прийшов, явив свою любов. Не думав навіть, що відчую знов. Твоя любов дала все, що треба. Полюби минуле позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Полюби минуле позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Полюби минуле позабути і без сенсу, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Ти врятував моє серце, тепер навіки я є твій, я є твій. Ти врятував моє серце, тепер навіки я є твій, я є твій. Ти врятував моє серце, тепер навіки я є твій, я є твій, я є твій. Ти врятував моє серце, тепер навіки я є твій, я є Я є твій. Полюбив минуле, позабути і без сенс, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила. Полюбив минуле, позабути і без сенс, що раніше було, твоя любов полонила, врятувала і звільнила.
Господь, ми славимо Твоє святе ім'я за те, що Ти насправді величний Господь, і Ти любиш нас, Господь, Ти любиш такими, які ми є насправді, Господь. Ти полюбив нас, Господь, такими грішними, Господь, такими неправедними, Господь. В нас є той гріх, але Ти все одно поруч з нами, Господь. Ми можемо зраджувати, ми грішні люди, ми можемо відвертатися, ми можемо брати на себе багато, Господи. Ми можемо думати, що ми самі на щось здатні, Господь. І навіть в ці моменти ти все одно поряд з нами, Господь. Навіть в ці моменти ти протягуєш нам руку, Господи. Хочеш допомогти нам, Господь. Ти дивишся, як на своїх дітей, Господи. Навіть коли ми помиляємось, ти все одно поряд з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Ми славимо Твоє святе ім'я за це, Господь Боже. Ми прославляємо Тебе, Господь, що, за те, що Ти завжди поряд з нами, Господь, за те, що Ти завжди допомагаєш, Господи, за те, що Ти завжди хочеш нас надихнути, завжди хочеш наставити, Господь. Ми славимо Твоє святе ім'я за це, Господь Боже. Нехай Тобі за все буде слава. Амінь.
Ісус Христос, Давидів син, що відкупив людей всіх, Він любить справедливість, ненавидить усякий гріх. Ісус Христос, Давидів син, що відкупив людей всіх, Він любить справедливість, ненавидить усякий гріх. Ісус Христос, Давидів син, що відкупив людей всіх, Він любить справедливість, ненавидить усякий гріх.
Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса.
Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Святий, святий, Бог всемогутній. Святий, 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 Бог всемогутній. Святий, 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 Бог всемогутній. Святий, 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 Бог всемогутній. Ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Мараната, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Мараната, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами, ти поруч, ти з нами. Мараната, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса. Нехай лев реве, нехай тремтить земля вся перед величністю Ісуса.
Ти святий Ісус, Ти всемогутній, Ти поруч з нами сьогодні тут, на цьому місці, Ісус. Ми відчуваємо Твою присутність. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти такий, який Ти є. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що і сьогодні Ти виливаєш свій Дух Святий на нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою милість, яка оновилась сьогодні, Ісус. Ми дякуємо Тобі за цей вільний доступ до Твоєї присутності, Ісус. Через віру, через Святого Духа, Ісус. Ми дякуємо Тобі, що ми всі сьогодні зібрані тут, поклонитись Тобі, возвеличити Тебе, бо Ти гідний цього всього, Ісус. Ми дякуємо Тобі, ми поклоняємось, тому що Ти гідний, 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 Ти всемогутній Ісус. Дякуємо Тобі. Хвала Тобі за все. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.